Так, ну все. Ось таке от получилося. Ось такий от угол. От. Один і от другий. Тепер е, звідси треба нам чотири сантиметри. І на тих чотири сантиметри втулку. Я думаю, тут буде двадцять п'ять. Всередині наріжу різьбу. І на шайбу, і втулка буде. Втулка буде варитися до стойки. Тепер що, то, що до вугла. Що ти все качаєшся? Що до вугла? Ось, ось такий от вугол буде. Я думаю, це буде досить, досить нормально. Тут ще має поміститися ручка регулювачна. Ну, все, вперед. Будемо робити далі. Можливо, хтось щось не поняв, ну, блін, питайте, я розкажу. Я сам трохи тут запутався з цим всім, з цими углами. Не приходилось мені з ними дуже багато діла мати. Трошки туго. Ну нічого. Все нормально. Добре, працюємо далі. Так, тепер хочу показати, як я буду з'єднувати цих два. Тут я нарізав, визначив центр, нарізав різьбу ем вісім. Ну, де то я знаю, ну може на двадцять міліметрів, два сантиметри. Засверлив і нарізав різьбу. І ось на цьому от. Коротше, воно далі там добре не заходить. О, зайшло. І тут на цьому валіку я нарізав теж різьбу ем вісім. І тепер я його це все докупи скручуємо. Ось так от. Ось так от ми його скручуємо і, в общем, маємо, ну, в общем, воно заходить туди, всередину. І ось так от воно буде. Е, посередині дам пластину. Я думав тут зразу робити потай, забивати в потай, плотненько точити, але так буде більш надійно. Е, тут шайбу зараз цю скинемо втулку, щоб нам не падало. Посередині дам пластину таку трошки більшу, десь, я не знаю, на Десь на, на сотку, десь може менше, на вісімдесят. На сотку, мабуть. Коротше, ось таке, от на вісімдесят, мабуть. От таке, як оце. От таку от дам пластину посередині, щоб можна було обварити з цієї сторони і обварити вал з цієї сторони. І заодно воно буде різьбою тримати. Бо є так, що я бачив, там сверлять, прикручують ось цю от під углом, а потім вже приварюють це. Ну, воно там. Або ставлять дві пластини між ними. І потім ті пластини скручують. Ну, так, мені кажеться, більш простіше, більш доступніше. Проточив тут різьба, і так і вона там остається, ще плюс буде тримати. Ну, якось так. Зараз пороблю дві пластини сюди, таких, і потім на них зроблю такий ще буртик, щоб він, щоб він на ступицю находив наверх. Щоб не так болото туди набивалося. Ну от, ось такі от плани. І на цьому буде, ага, ще що хотів сказати, на цих два їжаки в мене пішло рівно кілограм електродів. Рівнесечко кілограм. Я вже тут і не дуже там заварував, так хляпав, бо вже було впритик, а купити нема де, нема можливості. От. Ну, ось таке от. Все, продовжуємо далі. Зараз поріжу пластини. Це все позаварую і потім зверху дам такий набалдажник. Побачите, покажу. Так, ну що ж, ось такою байде я понаточував. Всякої разної. І так, почнемо спочатку. Ось це от. Це от ставиться сюди. Ось так. Скручується ось так. Я цю шайбу точив для того, щоб була площина, до якої можна обварити. От воно. Видно. Де воно там? От. Видно, воно прилягає повністю все. З цієї сторони теж все прилягає. Потім, як це все обвару, беру ось цю от, блін, не на ту сторону я закрутив. Шайбу треба перевернути. Одну хвилинку, одну хвилинку, одну хвилинку. Ось так от. О.
Трошки роботи багато, трошки воно мені не дуже. Ця конструкція, але будемо надіятися, що хоч буде працювати. Трохи довго з нею гратися. Так, тут обварили. Тут обварили. Площ, площина велика. Тут можна поставити якийсь косинчик, так само з цієї сторони. Потім ось це от сюди хламц. Все. І з цієї сторони це буде регулювачне. Тут буде отвір, той кажу отвір, тут буде ручка приварена така. І щоб регулювати. Ну і тут ось таке от. Зажимається болтом, втулка в цей, і от за це от будемо повертати і регулювати. І потім воно це все заходить у нас ось так от. І ось так от. Воно все буде працювати. Зараз я спробую підняти. О! Ось вам угол. От так от воно буде стояти відносно рядка. Ну, це вже потім, як я раму звару, я все покажу. Ну, коротше, я оце от зібрав все. Тепер сварочні роботи. Це теж тут прижму, обвару з тої сторони. І будемо вважати, що вже все. Потім будемо братися за раму, мабуть. Ось таке. Отака от конструкція в мене вийшла. Ще трошки гаряче. Думав там якісь розпорки давати, але ну, ніби сварка лягла нормально. І не буду я там нічого давати. Думаю, що не це. Що не виламить. Ось таке от. І ось так. Хотів руками гаряче ще. Ось таке от. Угол двадцять градусів. Не знаю, думаю, буде нормально. Тепер будемо переходити, мабуть, до рами вже. Подивимося. Так, ну що ж ми переходимо тепер до рами. Ось це от тридцять п'ятий уголок. Брав я його от на металоломі кровать. Якраз він тридцять п'ять, тут все ідеально, ще от кусок остався. Якраз дві частини. Так, в чому все це і так.
<coughs> Будемо з нього варити квадрат. От, от так от і от так от. тридцять п'ятий плюс п'ять на сторону буде квадрат сорок на сорок. Ну, типа ось такий от. Ось так от ми зваримо. Е, довжина його сімдесят п'ять. Е, тепер дві стойки, на яких будуть їжаки наші триматися. З одної сторони будемо варити втулку, а другою будемо типа, типа до рами, щоб воно регулювалося. Ну, це все в будущем. Так само. Е, тридцять п'ять довжина, чотири штуки я врізав і так само буду зварювати. Ось такий от фронт роботи. Ну, от так от воно буде. Ось тут от якраз сварка піде, тут де ямка. Не знаю, чи сплошним швом, чи там, ну, тримати буде. І ось таке от. Все, буду зачищати зараз, зварювати. Так, взяв на прихватки. Дві коротких стойки вийшло. І одна оця от довга, на нього буде чіплятися все. Тут з тридцять п'ятого уголка виходить не сорок на сорок, а там тридцять дев'ять. Не знаю, чи видно. В общем, тридцять дев'ять на тридцять дев'ять. Що тут, що тут. Скажу зразу, що задача не з легких. Основна вимога до ось цього, от, бо коротке, то воно трохи легше там. Основна вимога до цього, щоб уголки були рівні. Вибирайте рівну частину, де-небудь вирізайте, бо трошки прийшлось мені погратися, в мене чуть-чуть тут був, чуть-чуть вона був, він був такий чуть підігнутий. Не так, щоб зовсім, а от, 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 от видно. От щолочка. О. То прийшлося пробувати тісками. Ну, скажу зразу, що коли на угол зажимаєш, тіски тікають. Ну, коротше, вхитрився, ніби все нормально. Все, будемо далі продовжувати. Це все позаварую і потім буду вже там щось робити далі. Так, тепер я вирізав чотири уголки, от два я вже По прихвачував. Хочу сказати, що е, сюди ідеально підходить е, один сорок п'ять. Почнемо з довжини. Довжина п'ятнадцять сантиметрів. Один кусочок сорок п'ятий уголок, другий кусочок п'ятдесятий уголок. сорок п'ятий в п'ятдесятий, от так от заходить то, що треба. Ну і сюди, ну і сюди він теж заходить дуже добре. О, все. Шат, ну, шат мінімальний. Получається зазор чуть менше міліметра. Ну, десь один міліметр. Получається. Ось так от. Без всяких цих. Зразу. Буквально зразу отак от взяв, прихватив і все, і воно налазить. Е, і ще одне. Ось тут ми бачимо от, місце, де зварено. Так, місце, де зварено. Його треба ставити на острий угол. Та як е, з середини уголок не дуже він там прямий угол, бо там воно от, видно, тут така завітушка, а тут вже прямий угол. То де ця от завітушка на зварену сторону, її полукругом, полукругом зачистив і все. Ну і отак от воно якось находить. От, от прямий угол. Раз, сюди і пішов. А вже якщо угол буде другою стороною, воно тупо не зайде. От. Таке. Все, буду зварювати, обварювати, сверлити, нарізати різьбу і ставити два болти М дванадцять.